Росіяни, ймовірно, перехопили розмову генералів Бундестагу. Тож про що в ній йдеться та які реакції звучать в Німеччині? Про погрози Росії та про назрівання політичного бунту у Ф Р Н розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Усім привіт! Ви на каналі Фабрика новин. З вас лайк та підписка, а ми починаємо. Одна із головних пропагандистів Путіна, рупор Кремля Маргарита Симоньян, опублікувала нібито плівки із розмовами німецьких генералів про війну в Україні. На них четверо представників Бундестагу наче обговорюють, що потрібно, аби знищити Кримський міст. В ході майже сорокахвилинної розмови нібито співробітник Центру повітряних операцій космічного командування із прізвищем Фенске розповідає співрозмовникам про те, скільки ракет потрібно для розгрому Кримського моста. Пропоную послухати.
Ich gerne nochmal schnell ergänzen wegen der Brücke, weil wir die uns intensiv angeguckt haben.
Я хотів би ще додати стосовно знищення моста. Ми інтенсивно досліджували це питання і, на жаль, маємо висновок, що міст через свою величину подібний до злітної смуги.
Die Brücke ist ähm, leider aufgrund ihrer Größe ähm, wie ein Flugblatt. Das heißt, es kann durchaus sein, dass ich dafür zehn oder zwanzig Flugkörper brauche.
Тому для нього знадобиться не десять і навіть не двадцять ракет.
Спершу все виглядало як типова робота російської пропаганди, публікація чергових фейкових розмов високопосадовців на Заході. Голова комітету парламентського контролю Бундестагу Костянтин фон Ноц вимагав роз'яснень щодо повідомлень про перехоплення Росією переговорів військово-повітряних сил. Цитую: «Якщо ця історія виявиться правдою, це буде дуже проблематичний процес. Виникає питання, чи це разова подія, чи це структурна проблема безпеки. Я очікую, що вся попередня інформація буде негайно з'ясована», заявив політик. Автентичність запису, який розганяє російська пропаганда, наразі не підтверджується, але й не спростовується німецькими офіційними особами. Але ця вся ситуація набула ще більшого розголосу, коли німецькі ЗМІ почали підтверджувати автентичність розмови, посилаючись на власні джерела. В інтерв'ю виданню Handelsblatt заступник голови комітету Бундестагу з контролю над розвідкою Рудеріх Кізеветтер сказав, що повідомлення про перехоплення Росією цих переговорів, ймовірно, може бути достовірним. Цитую: «Росія, звичайно, демонструє, наскільки активно вона використовує шпигунство і саботаж як частину гібридної війни. Очікувано, що набагато більше було перехоплено і злито з метою впливу на рішення, дискредитації та маніпулювання людьми». Кінець цитати. У Бундестазі зараз розгорівся неймовірний скандал. Німці переживають за свою безпеку, адже швидше за все Росії вдалося підслухати військові таємниці Ф Р Н. Поки Міністерство оборони Німеччини ініціювало перевірку щодо того, чи були перехоплені розмови представників військово-повітряних сил дійсно правдою. Видання Більд опублікувало величезну статтю, в якій, зокрема, йдеться, що першого березня Бундесвер спробував обмежити шкоду, і у Німеччині було заблоковано акаунти в соціальній мережі X, які, власне, поширювали запис імовірних переговорів офіцерів. А вже сьогодні канцлер Олаф Шольц назвав повідомлення дуже серйозною справою і пообіцяв швидке розслідування. Показово, що злив цієї розмови у РосЗМІ з'явився саме тоді, коли в Німеччині знову активізувались дискусії про можливе постачання Україні далекобійних ракет «Таурус».
Голова німецького уряду під час зустрічі з журналістами емоційно відповів, цитую: «Мене дратує відсутність балансу у цьому питанні. Коли Україна потребує снарядів, то чого всі дебати точаться тільки навколо однієї німецької системи «Таурус»?» Кінець цитати. Шольца активно критикують за нерішучість. Повідомлялося, що вмовляти передати «Тауруси» Україні доводилося навіть британцям, які у свій час надали Україні ракети «Шторм Шедоу». Шольц додав журналістам, цитую: «Німеччина не може дозволити собі підтримувати Україну зброєю так, як це роблять Франція або Велика Британія, що вже надають Україні далекобійні ракети». Кінець цитати. Тож в Німеччині зріє політична криза. Адже федеральний канцлер Олаф Шольц вдає, що не хоче передавати Тауруси Україні, але при цьому німецькі військові обговорюють можливі таємні удари по Криму. То що це? У Бундестазі теж критикують канцлера Шольца і кажуть, що він бреше. Загалом основна причина невідправки – це нібито участь німецьких військових в експлуатації зброї на території України. Однак слова Шольца щодо цього теж заперечують. Твердження Олафа Шольца щодо Таурус явно не відповідає дійсності. Південна Корея має в розпорядженні двісті шістдесят ракет «Таурус», але солдатів Бундестагу там немає. Канцлер явно каже неправду. Ще й правило для українців використовувати західну зброю лише на своїй території взагалі не є необхідним згідно з міжнародним правом і фактично є абсурдною умовою. Кінець цитати. А тим часом путінська пропагандистка Симоньян підігріває інформацію своїми заявами про злив телефонної розмови.
Звонили мне СМИ и писали, да нет, не может быть. Вот, пожалуйста, опровергните. Это настоящее аудио. Четыре офицера Бундесвера, ссылаясь, что самое поразительное, на опыт Люфтваффе, обсуждают, как можно так вот разбомбить наш Крымский мост и сколько ракет хватит, десять или двадцать, и еще и сделать это так, чтобы никто ничего не понял, и чтобы Шольц мог продолжать утверждать, что он не принимает участие в конфликте, и НАТО не принимает участие в конфликте, что его хата с краю.
Несподівано, але невже Лавров приніс хороші новини для України? Російський дипломат, коментуючи скандал, визнав, що так званий табір війни в Європі достатньо сильний, і Захід, зокрема і Пентагон, не відмовилися від планів завдати стратегічної поразки Росії.
Последние заявления и Макрона, и Остина, да и вот разговор немецких генералов все-таки говорят о том, что партия войны не хочет никак изменять свой курс на нанесение стратегического поражения России на поле боя. Мы это понимаем.
А от Дмитро Медведєв вже натякає на недипломатичну відповідь Росії. Ось цитата з його допису. Все-таки наші одвічні супротивники, німці, знову перетворилися на заклятих ворогів. Подивіться, з якою ретельністю та в який, в яких деталях вони обговорюють удари по нашій території з використанням ракет підвищеної дальності. І знову став актуальним заклик часів Великої Вітчизняної війни. Це пише Медведєв. Так погрожує війною.
Ваші думки стосовно всього почутого, прошу, напишіть у коментарях під відео. Цікаво, чи дійсно ці оприлюднені пропагандисткою аудіозаписи реальні. А ще підписуйтесь на Фабрику новин та ставте лайк цьому відео. Зустрінемось.